Ратушна Анна, учениця 8 Б класу Південноукраїнського ліцею номер 2. Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Микола Вінграновський. Ходімте в сад. Ходімте в сад. Я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанини ряд заплутався у сонному волоссі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі.